Мы выезжали на место, то есть на сам объект, мы посмотрели, ознакомились со всем тем, что будет как бы рекомендовать, на тот момент рекомендовалось о передаче. Вот, заслушали как руководителя предприятия, так и арендаторов, которые объяснили, почему и зачем это надо. Поэтому и вчера у нас где-то около полутора часов было, мы рассматривали этот вопрос, и в итоге было принято решение поддержать данный проект, ну, вернее, данное решение. Но единственное, что было для того, чтобы никаких кривотолков не было, было принято решение о том, чтобы в связи с деньги, которые будут идти от аренды данного объекта, чтобы они поступали в местный бюджет города. Для того, чтобы это была прозрачность и депутаты могли влиять и контролировать эти средства на те нужды городские, которые могут возникнуть. В принципе, в такой редакции комиссия ЖКХ данный проект решения поддержала.
Заранее наша комиссия, три человека с нашей комиссии пришли к выводу тому, что выводить з цілісного майнового комплекса головний корпус, будівлю майстерні, корпус фінансування і службовий корпус не потрібно. То есть, если мы это выведем, то мы считаем, что мы можем потерять эти корпуса, так как их может сразу же налоговая инспекция наложить на них арест и продать с молотка в счет погашения задолженности. То есть мы за то, чтобы, конечно, эти корпуса сдавать в аренду, получать доходы предприятию от этой аренды, но ни в коем случае не выводить с цілісного майнового комплекса. Спасибо.
По-перше, коли ми були на Жовтоводській тепломережі, депутати, я буду викладати особисту свою думку, оскільки на депутатській бюджетній комісії це питання не розглядалося, а це питання зв'язано з коштами від оренди, скільки буде, як і що. Цього питання наша комісія не розглядає, її в очередний раз минають. По-перше, я хочу сказати, мене насторожило те, що написано ось у нас в цьому рішенні, яке ви дали. Ви як директор підприємства говорили нам, що це не приймає участі в вашому, як тут сказати, зараз я цитую.
Технологічному процесі.
Да. А пишете тут ви, ось, з моменту закінчення опалювального сезону 2013-2014 років наступні об'єкти, що не прийматимуть у подальшому участі в виробничому процесі. Чому ви так написали?
Потому что до вчерашнего дня, до конца отопительного сезона, два объекта, находящихся в главных корпусах, участвовали в нашем технологическом процессе.
Значить, таки приймали участь. Ви нам казали, там не приймають.
А тепер уже приймає.
У вас так і написано.
Пробачте, я вам свою думку скажу. Ви переубіждали там, що не приймають і що воно в аварійному стані.
Не будуть приймати.
Тепер приймає. Далі, тепер, за умови 100% сплати орендної плати, я сказала на бюджетній комісії, скільки, як і що не говорилось. Тепер я написала для виступу собі такі нотатки. Перше, в місті відсутнє положення про порядок відчуження, списання, передачі основних засобів, що є комунальною власністю, в якому б чітко все це зазначалося, у нас цього немає. А раз цього немає, то в договорах оренди вказано в дальнішому і викуп мають право. Програми приватизації майна комунальної власності, в якій чітко должно бути, які групи там будівель А, Б, С і як викуповуються. Тепер я хочу сказати, що реалізація права територіальної громади володіти доцільно, ощадливо, ефективно користуватися і розпоряджатися на власний розсуд і в своїх інтересах майном, що належать їй. Так от, коли нам докладали там комісії, інвентаризація майна з залученням аудиту, чи була, чи буде. А це треба робити. Я стільки металолому, я скажу громаді, в житті не бачила, скільки там. Далі, уточнення меж земельної ділянки, оформлення права землекористування, визначення початкової ціни, умови відчуження цих об'єктів, умови чітко повинні бути написані. А тоді ви скажете, як ви сказали нам на засіданні, що пробачте, ви, депутати, прийняли такий договір, там ви дивилися. Такого, щоб не було. Відомість про вартість майна. Далі, акт технічного стану майна за підписом директора підприємства, щоб ви чітко брали на себе відповідальність. Звіт про оцінку майна, рецензію, висновок про вартість майна за результатами рецензування. Тепер передача майна основується здійсненню на конкурсних засадах. Якщо ті об'єкти хтось не желав і не хотів, то зараз, побачивши, ви зробіть людям, хай люди у вас день відкритих дверей прийдуть, подивляться, скільки там металолому, мільйони кілограм. Якщо ви кажете, нема чим содержати і платить, давайте під відеокамери зріжемо нужний металолом, здамо і поповнимо бюджет міста. Якщо це не задіяно ніде в процесі. Чому ми за копійки? Там у нас на комісії лунала цифра 100 тисяч, та там мільйони кілограм. І не треба наносити ущерб городу. Це вже який раз це все робиться.
Так, інвестиційний план, сказала людина там, не виконується орендарем, не виконується. На бюджетній комісії це не розглядається. Значить, повинні ми в ітогі провести громадські слухання, залучити юристів і фахівців, і робітників підприємства. І якщо не треба вам той металолом, зріжте, пожалуйста, поповніть бюджет. Все, спасибо.
Ну, к сожалению, чтобы жители города понимали, сейчас, насколько я понимаю, идет борьба именно за металлолом. По поводу конкурсных засад. У нас в проекте решения написано, что данное оборудование будет сдаваться на конкурсных засадах згідно діючого законодавства. Я не вижу тут никаких нарушений. По поводу оценки имущества и всего остального. Мы сейчас даем згоду на начало процесса передачи в аренду данного майна на конкурсных засадах. Вы прекрасно знаете, что дальше, после надання згоди на данную работу, предприятие обратится, во-первых, в налоговую инспекцию, которая является заставодержателем майна, обратится в Державну виконавчу службу, потому что все имущество предприятия находится под арестом. Получим согласование данных организаций государственных на этом этапе, разместим объявление после согласования данных служб государственных. Далее проведен конкурс оценщиком, и только после того, как оценщик проведет работу, можем говорить о какой-то конкретной сумме. Хотя мы там руки выкручивали, назови конкретную сумму, сколько город получит от аренды данного имущества. Я не эксперт. Я могу сказать 100 тысяч, могу сказать миллион, но сумму должен определить эксперт, и эта экспертиза придет оценку.
Ми, як компроміс, ми також з першого разу його не проголосували, комісія не проголосувала, але підтримали друге рішення, коли питання стояло виключити пункт перший, ну тоді був пункт перший, про виключення обладнання з цілісного майнового комплексу. Я пропоную, це може бути компроміс. Давайте рухатись в цьому напрямку. Якщо ви, я не знаю, що показували телеканали, репортаж відкритого засідання з тепломереж, але виступали керівники і працівники підприємства, і ми наголошували на наступному. Є головний корпус, який знаходиться, ну, скажімо так, дуже коректно, не дуже в хорошому стані. Він входить в перелік обладнання, тобто будівель, які знаходяться, ну, скажімо так, на грані аварійного стану. Для того, щоб його привести у відповідний стан, необхідні кошти. Комунальне підприємство на це витрачати гроші не буде. Це перше. Для того, щоб його експлуатувати, і експлуатували ті структури, які взяли в оренду своє обладнання і викупили, вони також повинні знаходитись в нормальному приміщенні. І вони готові виконувати ці роботи по ліквідації аварійності цієї будівлі і рухатись в напрямку переходу там на вугільне паливо чи на інше, як альтернативне газу.
В цьому напрямку необхідно їм дати робити. Якщо в нас питання тільки по виключенню із цілісного майнового комплексу є проблемним, я пропоную проголосувати без цього пункту. А цей пункт окремо, оскільки існує думка Анатолія Олексійовича, там інших колег про те, що це може якось там привести до якоїсь там втрати майна, я пропоную виключити цей пункт і голосувати в цілому без цього пункту. Але я звертаю увагу на ті слова, які сказав директор тепломереж Олександр Леонідович. Справа в тому, я виступав там на ТЕЦ на відкритому засіданні, якщо ми з вами незадіяний об'єкт включимо в валові витрати підприємства, ми збільшимо налогооблагаємо базу. Тобто ми прикриємо від держави, приховаємо від держави суму налогу. Замість того, щоб ця сума була більша, ми її зменшимо, оскільки збільшимо налогооблагаємо базу, витрати, валові витрати. Це не потрібно робити, це протизаконні дії. Тому я не знаю, наскільки відповідатиме пропозиція Олександра Леонідовича, що тоді давайте дамо добро не включати. Ну, я не знаю, наскільки це буде відповідати податковому кодексу, але питання тут є. І тому, щоб це питання не розглядати в подальшому, не затягувати, я пропоную проголосувати, підтримати передачу в оренду, оскільки дві комісії профільні підтримали це діло за виключення з цілісного майнового комплексу, а питання по цілісному майновому комплексу опрацювати і винести на наступну сесію. Спасибо.
Значить, шановні колеги, перший пункт стосувався того, щоб вивести зі складу цілісного майнового комплексу КП «Тепломережа» з моменту закінчення опалювального сезону 13-14 років наступні об'єкти, що не прийматимуть у подальшому участі в виробничому процесі підприємства: насос, щит оператора, будівля майстерні, головний корпус фінансування. Тобто, першим пунктом ми з вами виводили його з цілісного майнового комплексу, другим пунктом ми надаємо згоду на передачу його в оренду. Якщо ми перший пункт виключаємо, надаємо згоду на передачу в оренду і запускається машина, що стосується грошової оцінки, може я ж неправильно щось говорю, і так далі, експертної, вірніше, оцінки. Але питання щодо виведення, воно залишається на доопрацювання. І на наступній сесії, якщо будуть готові нам доповісти і нададуть підтвердження, обґрунтування, що таки треба вивести, підключимо налогову інспекцію, що вона теж підтвердить ті позиції, про які і Олександр Володимирович говорив, і Олександр Леонідович. Але ми надамо можливість далі рухатися і тепломережам, і енергопрогресу. Зрозуміло? Я ставлю на голосування ще раз за виключенням пункту 1 і за переформуванням пункту 4, що стосується повноважень управління ЖКХ в даному процесі. Хто за те, щоб прийняти рішення з цими змінами? Прошу голосувати.
Хто за? Піднімайте руки. Комісія, будь ласка, вставайте і рахуйте. Лічильна комісія, будь ласка. Підніміть руки всі і тримайте. 22. Рішення прийняте. Хто проти? Один проти. Хто утримався? 4, 5 утрималося. Так? Раз, 4, 5, 6. 6 утрималися. Так. Значить, 20... А, Олександра Леонідовича не посчитали. Значить, 23, утримався у нас 1 і 6 проти. Рахуйте математику. Один проти, 6 утримались. Так. Рішення прийняте. Протокольно я прошу занести питання це для доопрацювання пункт 1.